Всіх вас вітаю, шановні глядачі і шановні друзі. В сьогоднішньому відео буде йти інформація про те, що в Україні створять центри підготовки до національного спротиву. І перед тим, як розпочати це відео, я маю вам донести інформацію, яка каже про те, що оці центри підготовки до національного спротиву мали б вже бути створені в Україні з 2022 року. Але цього не зроблено. Чому не зроблено? Ну, по-перше, якщо казати про оці центри національного спротиву, то це наголошено в законодавстві. В законі України про місцеве самоврядування є окрема стаття, яка наголошує про повноваження в галузі оборонної роботи. І тут добавлено два пункти саме з 2022 року, які наголошують про здійснення заходів щодо підготовки населення України до участі в русі національного спротиву. І про те, що мають бути вже з 2022 року розроблені місцеві програми підготовки територіальної оборони та підготовки населення України до участі в русі національного спротиву та участі в організації їх виконання. І відповідно, оці програми мали б бути надані відповідно районним та обласним радам у вигляді пропозицій. А вони мали б бути надані з боку міського голови, якщо казати, з боку виконавчих органів ради, тобто з боку органів місцевого самоврядування. З 2022 року. Зараз 2025 рік. Виникає питання, а виконані ці повноваження стосовно того, що мають бути вже створені відповідні заходи, центри підготовки до національного спротиву? Питання до міських голів в першу чергу. Міські голови, де ви? Ви це виконали? Ви відзвітували про це? Бо це, до речі, делеговані повноваження. Але цього не зроблено з 2022 року. Я не знаю, чим займалися міські голови, що вони робили в цей час, бо вже минуло 3 роки, навіть більше, а досі програм немає. І ось зараз уряд України приймає рішення.